У мене дуже корисний обід, але він не для схуднення, в кінці відео поясню чому. Перш за все, це вже така зимова їжа пішла, такий варений бурячок в мене, варена гречка з грибочками трошки. Це котлета із риби, рибна котлета, петрушка і трішки таких маслин, оливок в'ялених із лавандою. Це мій корисний жир, тут також є олійки. Які олійки я використовую, завжди вам показую. Тут в мене наразі горіхова олія, покажу яка. Олія волоського горіха, де замовити, лишу вам тут посилання. Це таке не для схуднення, скажімо, такий обід, тому що якщо я буду худнути після пологів, я або лишу гречку плюс рибу, або лишу бурячок плюс рибу, тому що бурячок має високий глікемічний індекс, і це крохмалистий такий вуглевод, і це крохмалистий вуглевод, тобто або сюди іншу потрібну зелень і інший салат, або забрати, наприклад,